Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 53 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Письмове додавання багатоцифрових чисел у випадку трьох і більше доданків. Види трикутників за кутами. Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Треба знайти, котрий із ключиків відімкне потаємні дверцята. Почнемо з першого. 75 плюс 25 буде 100. 100 плюс 167 – 267, а тут 121 не підходить. 114 плюс 86 буде 200, 200 плюс 548 буде 748. Не підходить. 436 плюс 100 – 536, плюс 60 – 596 і плюс 4 – 600, плюс 38 – 638. Не підходить. 27 плюс 38, 27 плюс 30 – 57 і плюс 8 – 65. 65 плюс 30 – 95 і плюс 7 – 102. 102 плюс 19 буде 121. Цей ключик підходить. Переходимо до наступного завдання. Перевір, чи правильно виконане додавання. 8 плюс 7 буде 15, плюс 9 – 24. 4 записали, а двійку треба перенести до десятків. 2 плюс 3 – 5, плюс 9 – 14, і ще 2 десятки буде 16. 1 переходить до сотень. 7 плюс 5 – 12, плюс 9 – 21, і ще 1 – 22. Двійка залишається тут, а ще двійка переходить до тисяч. 1 плюс 6 – 7, і ще 2 – 9. Тут все правильно. Давайте подивимось на цей приклад. 8 плюс 3 – 11, і ще 9 – 20, 0 запишемо, двійка переходить до десятків. 4 плюс 6 – 10, ще 4 – 14, і ще 2 – 16. 6 залишаємо, 1 переходить до сотень. 5 плюс 8 – 13, ще 1 – 14, 4 залишаємо, 1 переходить до тисяч. 1 плюс 9 буде 10, 10 просто ось так і записуємо. Виконане додавання правильно. Переходимо до наступного завдання. Тепер давайте самі обчислимо письмово ось ці приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 372.
Переписуємо перший приклад. Всі числа один під одним так, щоб одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Потім пишемо плюс посередині, підкреслюємо. Починаємо. 9 плюс 8 – 17 і плюс 7 – 24. 4 пишемо, а двійку, 2 десятки переходить до десятків. 2 плюс 7 – 9, плюс 8 – 17 і плюс 2 – 19. Одиничку у вигляді крапочки переносимо до сотень. 6 плюс 8 – 14, плюс 9 – 23 і ще 1 – 24. Двійку сюди. 2 плюс 7 – 9 і плюс 4 – 13. Одиничку сюди. 1 плюс 5 буде 6. 63 494. Відступаємо і записуємо наступне число. Дивіться, як я записую. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, плюс ставимо посередині між всіма чотирма числами. Підкреслили. 8 плюс 5 – 13, ще 5 – 18 і 9 – 27. 7 пишемо, двійка переходить до десятків. 3 плюс 7 – 10, плюс 7 – 17, плюс 0 – 17 і плюс 2 – 19. 9 записуємо, а одиничка переходить до сотень. 2 плюс 9 – 11, плюс 3 – 14, плюс 4 – 18 і плюс 1 – 19. Знову дев'ятка тут, одиничка переходить далі. 6 плюс 7 – 13, плюс 8 – 21 і плюс 1 – 22. Двійка тут, двійка переходить далі. 2 плюс 2 буде 4. 42 997. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Область складається з чотирьох районів. У першому районі 196 375 мешканців, у другому 207 158, у третьому 318 147, а в четвертому 178 320. Скільки всього мешканців в області? Записуємо. Задача 373. Треба записати всі чотири райони. У першому, у другому скільки, в третьому і в четвертому. Треба знайти, скільки всього. Всього це у нас фігурна дужка. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте записувати. Отже, розв'язанням ми будемо додавати всі чотири числа. Переписуємо так, щоб кожна цифра була в окремій клітинці, щоб ми нічого ніде не сплутали. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Плюс посередині підкреслюємо.
Починаємо додавання. 5 плюс 8 – 13, плюс 7 – 20, 0 пишемо, двійка переходить до десятків, 7 плюс 5 – 12, плюс 4 – 16, плюс 2 – 18 і плюс 2 – 20. Знову 0 пишемо, двійка до сотень. 3 плюс 1 – 4, плюс 1 – 5, плюс 3 – 8, плюс 2 – 10. Одиничка у вигляді крапочки до тисяч. 6 плюс 7 – 13, плюс 8 – 21, плюс 8 – 29 і ще 1 – 30. Вже трійка переходить сюди. 9 плюс 1 – 10, плюс 7 – 17 і плюс 3 – 20. Двійка переходить. 1 плюс 2 – 3, плюс 3 – 6, плюс 1 – 7 і плюс 2 – 9. Отже, ми отримали 900 тисяч мешканців всього. Нижче запишіть відповідь, у мене не вміщується, я запишу поруч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Словник уклали три автори. Перший уклав 280 сторінок, другий у два рази менше, а третій на 124 сторінки менше, ніж перший. Скільки сторінок у словнику? Записуємо. Задача 374. У нас є три автори. Перший ми знаємо скільки, другий не знаємо, але знаємо, що у два рази менше, ніж перший. І третій також не знаємо, але знаємо, що на 124 сторінки менше, ніж знову ж таки перший. Треба дізнатись, скільки всього. Першою дією знайдемо, скільки уклав другий автор. Для цього 280 треба поділити, тому що у два рази менше, на 2. Так і робимо. 200 на 2 – 100, 80 на 2 – 40, разом 140 сторінок. Другий автор. Тепер дізнаємося, скільки третій. Якщо на менше, це у нас віднімання. 280 мінус 124. 280 мінус 100 – 180, мінус 20 – 160 і мінус 4 – 156 сторінок. Тепер ми можемо додати всі три числа. Я це зроблю на наступній сторінці, ви можете зробити нижче. Отже, третя дія, додаємо 280, 140 і 156. Плюс пишемо посередині. Підкреслили. 0 плюс 0 плюс 6 буде 6, 8 плюс 4 – 12, плюс 5 – 17, 7 пишемо, 1 переходить до сотень, 2 плюс 1 – 3, плюс 1 – 4, плюс 1 – 5. Отже, 576 сторінок у словнику. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Розглянь, як називають трикутники за величиною їхніх кутів. Ми вже з вами вивчили три типи кутів – прямі, тупі і гострі. Так от і трикутники називають так само. Якщо трикутник має прямий кут, то це у нас прямокутні трикутники. Якщо в трикутниках лише гострі кути, то це гострокутні. А якщо є один тупий кут, то це тупокутні трикутники. Обчисли і порівняй периметр прямокутників. Записуємо завдання 376. Щоб знайти периметр прямокутника, треба до однієї сторони додати іншу, а потім все це помножити на 2. Давайте знайдемо периметр першого рожевого прямокутника. Візьміть лінійку і прикладіть її до довжини прямокутника у своєму підручнику. У мене трохи викривляється зображення, тому вимірювання можуть не співпадати з вашими. Отже, довжина першого рожевого прямокутника 4 см, його ширина 2 см. До 4 додаємо 2 і множимо все це на 2. 4 плюс 2 – 6, помножити на 2 буде 12. Периметр рожевого прямокутника 12 см. Так само візьмемо лінійку і поміряємо одну сторону блакитного прямокутника 3 см. Але подивіться, інша сторона так само 3 см. Що ми маємо? Ми маємо з вами квадрат. А щоб знайти периметр квадрата, треба одну сторону помножити на 4. Так і робимо. 3 помножити на 4 буде 12 сантиметрів. Периметр блакитного прямокутника. Тепер подивимось на зелений. Прикладаємо лінієчку. Довжина зеленого прямокутника 5 см, його ширина 1 см, 5 плюс 1 буде 6, множимо на 2 буде також 12 см. Робимо висновок, що прямокутники однакового периметру. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Гномик вирішив збудувати собі хатку з фундаментом у формі рівностороннього многокутника – трикутника, чотирикутника або шестикутника. Він обрав многокутник, у якого всі кути прямі. Який саме многокутник він обрав? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, якщо він обрав многокутник, у якого всі кути прямі, давайте його зобразимо. Ось так у нас перший прямий кут, потім другий і два інших. Ми отримали з вами прямокутник. Отже, він обрав прямокутник.
Який із многокутників він міг обрати, якби в ньому всі кути були гострими? Давайте спочатку намалюємо один гострий кут, з'єднаємо, ми отримали ще два гострі кути, і в результаті яку фігуру отримали? Правильно, трикутник. Тупими. Давайте подивимось, ось у нас один тупий кут, ще один, і ще, і ще, і з'єднуємо. Ми отримали шестикутник. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!